Продається просторий двохповерховий будинок із великою присадибною ділянкою в місті Борислав Львівської області. Загальна площа будинку становить 204 квадратних метри, а площа ділянки – 22 сотки. Це чудова пропозиція для тих, хто мріє про власний просторий дім із можливістю облаштувати його на свій смак. Будинок зведений із цегли, утеплений та має охайний фасад. Він складається із двох поверхів та цокольного приміщення. На першому поверсі завершений ремонт, і він повністю придатний для комфортного проживання. Тут ви знайдете три затишні кімнати, простору кухню та санвузол. Опалення будинку здійснюється газовим котлом. Для затишку у вітальні облаштований камін на дрова, від якого зроблена розводка тепла по кімнатах. Це дозволяє поєднувати комфорт сучасних комунікацій із атмосферою живого вогню. Другий поверх та цоколь наразі потребують завершення, що дає новим власникам можливість реалізувати власні дизайнерські ідеї та створити простір під свої потреби. У цокольному приміщенні розташований гараж, практичне рішення для зручного зберігання авто. Величезною перевагою є велика присадибна ділянка площею 22 сотки. Тут уже росте молодий сад та облаштований город. Це ідеальне місце для тих, хто цінує свіже повітря, домашні фрукти та овочі. Поруч із ділянкою знаходиться невелике озеро, мальовнича локація для відпочинку просто біля власного дому. Будинок розташований в затишному районі Борислава. Тихе оточення, зелена природа та свіже повітря поєднуються із зручним розташуванням у місті, де є вся необхідна інфраструктура. Цей будинок стане чудовим варіантом як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Тут ви зможете насолоджуватися спокоєм і комфортом, а також створити простір, який відповідатиме саме вашим бажанням. Не втрачайте нагоди придбати будинок із земельною ділянкою у мальовничому Бориславі за вигідною ціною. Ціна 58 тисяч доларів.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.